Мабуть, президенту України є що приховувати. Офіс Петра Порошенка відмовився надати прізвища людей, які зустрічаються з президентом України та очільниками його адміністрації. У відповідь на усні та письмові запити ми отримали відмову. Мовляв, президентська охорона заперечує запис цих зустрічей. Існує він ведеться у спеціальному журналі відвідувань, але цей документ тимчасовий його навіть до архівів не передають. Щоб подивитися, з ким зустрів зустрічаються високопосадовці з адміністрації президента. Знімальна група схем провела під її стінами шість днів у грудні, якраз у період, коли тривали жваві дискусії про долю кабміну та бюджет цього року. Ми побачили там бізнесменів, нового антикорупційного прокурора, колишніх регіоналів. А також зафільмували масовий приїзд депутатів на засідання цілої фракції у кабінеті президента. Спеціальний репортаж Сергія Андрушка. Адміністрація президента Грудень. Тутешня стоянка переповнена люксовими автомобілями: Мерседеси, Лексуси, Інфініті, Тойоти, Ауді. На цих машинах приїхали депутати з однієї фракції блоку Петра Порошенка. Народні депутати, замість того, щоб провести збори у Верховній Раді, приїхали в кабінет президента. Депутатка Ірина Луценко і дружина депутата та екс головного міліціянта країни Юрія Луценка на зустріч приїхала на Мерседесі. Пані Луценко, у вас з'явився новий автомобіль? Чому новий він не був? А. Якого року нагадайте? Якого? 13-го чи 14-го? 13 чи Ага, Тринадцятого депутат Артур Палатне лише за проведення засідання депутатів в адміністрації президента жодних суперечностей не вбачає. Президент сьогодні у нього багато навантаження, і він не може собі, я вважаю, дозволити, приїхати на фракцію в якесь друге місце. Тому ми сьогодні, як фракція, зібралися для того, щоб побачити президента. Побачили? Побачили безумовно. І це дуже добре. Я вважаю, що це, це потрібно робити. Це у ми президентська фракція. Так? Відповідно до декларації, у Артура Палатного є автомобіль Порш та Лексус. Але він сідає у Мерседес. Разом із іншими депутатами фракції БПП несподівано виходить колишній регіонал, депутат Олександр Онищенко. Зараз він у депутатській групі Воля народу разом із іншими екс-регіоналами. Навіщо ви прийшли в адміністрацію президента? О, сьогодні я не все в, в адміністрації я протягом по сьогодні. Депутати фракції блоку Петра Порошенка після завершення наради на банкові роз'їжджалися. Розкажіть, яка мета візиту вашого сьогодні в адміністрації? Зустрічалась фракція з президентом. А чому саме в адміністрації президента? Не знаю, ну, але так, так було удобно, навіть так удобно всім. Зал здоровий. У нас маленький, ми всі не, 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 не входимо в не 550 чоловік фракція. Куди ти пішов? Алло. Де машину. Де вони? Потім один із них через кілька годин згодом повернувся. Яка мета вашого візиту адміністрації президента? А навіщо я вам маю доповідати? Ну як це державна установа? Ну так що? А ви що представляєте? А як вас звати? Ну навіщо я вам маю доповідати? Ми тут це саме. Якщо я сюди йду, наш мені потрібно. Це депутат Олег Недава цього чоловіка. У змі називають бізнес-партнером Юрія Іванющенка, гаманця Віктора Януковича. Іванющенко зараз перебуває під санкціями Євросоюзу та в міжнародному розшуку Інтерполу. Адміністрація президента на прохання надати список відвідувачів президента України відмовила, пояснивши, що введення робочих журналів журналі-відвідувачів не передбачено номенклатурою справ адміністрації президента України, а й допоміжним документом для зручності роботи співробітників служби охорони. Водночас уже був прецедент, коли адміністрація президента надавала таку інформацію. Це була адміністрація часів виконуючи обов'язки президента Олександра Турчинова, який надав інформацію тоді ще журналісту Мустафінаєму. Відповідно до наданих документів Янукович в розпал Євромайдану у січні 2013 року. Тричі зустрічався з лідерами опозиційних фракцій. Також 20 лютого 2013 року Тоді ще президент Янукович після телефонних розмов з віце-президентом США Джо Байденом та канцлером Німеччини Ангелою Меркель відразу перезвонив президенту Росії Володимиру Путіну. А останній офіційний дзвінок Януковича був 21 лютого з генсекретарем ООН Бан Кімуном. Я думаю, що є можливо е чутливі прізвища. Людей, з якими б не хотілось президенту асоціюватися, і офісу першої особи. Першу чергу, друга історія, можливо, стосується тих людей, з якими офіційно там ведеться якесь протистояння, так, наприклад, пан Коломойський, так або там пан Ахметов, або їхні менеджери. Польський журналіст-розслідувач Павел Решка нагадує, що президент це не приватна особа, а інформація з ким він зустрічається, має бути публічною. Значит, ты встречаешься с людьми, которые записывались тебе в книжку, да. Если придет журналист, попросит эту книжку, ты должен показать эту книжку. А что у тебя делал господин вот такой, да, у, который занимается нефтянкой, да? И пресс-бюро или президент должен ответить. Кожному, хто хоче потрапити до президента на вулицю Банкову потрібно пройти через охорону та паркан. Туристи на будинок з химерами, що міститься поруч з адміністрацією, дивляться через залізні грати. Ми свободи Європі, що то пісидом через металічний собор. Свободна Європа, канал на свободному Європі території. І пісідом через. Металістські собори. Шість днів наша знімальна група перебувала під адміністрацією президента. І більшість разів ми там зустрічали міністра енергетики Володимира Демчишина, призначеного до Кабміну за квотою президента. Реформи йдуть. Звичайно. А які? Всі підряд. Ну, ну Назвіть хоч одну вашу реформу. Найуспішніше. Найуспішнішу. Найуспішніше. Назвіть. Клонки десь скаже. Веде він себе тут, як удома. Одного разу почав фізично виганяти знімальну групу з вулиці Банкової. Пане Депчишин, ви плануєте включити леп? В Крим? — Хто вас сюди запустив, слухайте? Що ви тут хочете воло. Скажіть, будь ласка. Давайте, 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 виходьте, виходьте. — виходить, виходите, Давайте, я вам там все розкажу. Там все розкажу. От там все розкаже. Там все розкаже. Приходьте. Хлопці, а хто їх тут пускає туди? А що вони тривають, що вони туди пускають? Це державна хорони. Серйозно? Я бачу. Кому ви взятки платите, що ви проходите цю, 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 туди далі? Ну, це вільний вхід для громадян. Серйозно? Так. А ви. Я, просто... Я по посвідченню. Герман, ти де? <звук> давай, давай, швиденько. Скажіть, з ким ви зустрічались? Так, все. Це ваша службова машина? Ні, це моя власна. Ваша власна? А водій. Так? Де ж власна? Так. Кілька разів також зустрічали очільника Нафтогазу Андрія Кобалєва. А чи ви дізналися, чиє опалення в адміністрації президента? Я не за цим питанням був. А за яким? От цього не можу вам сказати. Це державна таємниця. Я думаю, а що... ви в кабінет міністрів теж так пізно ходите? Чи лише в адміністрації президента? Всяке поє. Та Дмитра Вовка, який раніше працював менеджером у корпорації Рошен, а тепер у свої 26 років очолює Національну комісію з регулювання енергетики. Скажіть, яка та сьогоднішньої візиту? Розкажіть ну. Ми з'ясували, що низка посадовців несподівано має свої кабінети в адміністрації президента. Наприклад, такою людиною виявився міністр інформаційної політики Юрій Стець. Ага. Звідси уряду. Формувати позицію фракції. Ага. Ну як? Ну, і ж треба, я, я депутат... А як... чому формувати позицію фракції в адміністрації президента? Тому що ну, Людина тут сюди покликала, ну так зручніше. А ще окремий кабінет в адміністрації президента найімовірніше закріплений за колишнім очільником держуправління справами, а нині народним депутатом Сергієм Березенком. До нього на зустріч на банку приходив очільник авіакомпанії Антонов Михайло Гвоздьов. З ким зустрічаєтесь? з Лушкам? Ні. З президентом? Ні. Зденту, наскільки я знаю. А з ким автором законопроекту з Березенком Сергієм. Березенком Сергієм. Так він же народний депутат. Так. Да. Він же має в Верховній Раді бути. Ну, можливо. що він ви... робить в адміністрації президента. <смі> так, ви мене загнали в угол. <смі> <смі> на банковій ми зустріли низку колишніх представників партії Віктора Інуковича партії регіонів. Був тут екс-регіонал Віталій Журавський, ініціатор законопроекту про перетворення наклепу на кримінальний злочин, який викликав хвилю протестів серед журналістів 2012 року. Яка мета, що візита тоді до адміністрації президента? Ну, є потреба переговорити. З ким? Ну, я ж можу... Е... З президентом чи з головою адміністрації? Ні, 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 з президентом. Головою адміністрації? Я президентом не спілкуюся. А на яку тему? Ну, я ж сказав, я політикою не спілкуюся. Двічі ми зустріли на банковій колишнього регіонала Андрія Деркача, того самого який запропонував до бюджету 2016-го поправку про відтермінування запуску системи електронного декларування статків для чиновників. Цей антикорупційний захід, крім іншого, був однією з умов для прийняття безвізового режиму з боку Європейського союзу, який тепер під загрози. А яка мета вашого візиту? Запроси депутатські від групи заборонено забороняти в адміністрації. А скільки ви. З ким ви зустрічаєтесь? Михайло Броський, який за часів Януковича був головою Держкомітету з питань підприємництва, прийшов до адміністрації президента розвивати студентський баскетбол. А яка мета вашого візиту? Куди? Так пізно в адміністрації президента. По справам я президент Федерації баскетболу України. Так. І я якраз займаюся цими питаннями. От сьогодні мені призначили поговорити про питання у федерації баскетболу. Ах, то адміністрація президента займається питанням баскетболу України? Так. Да? Банку відвідає колишній регіонал, а нині співголова групи партії відродження Віталій Хомотинік. Віталій Хомотинік запам'ятався смс-перепискою з колишнім керівником Одеської області Ігорем Палицею. Палуся у Хомутинника запитував, як вирішуються питання на митниці, кому і скільки платять. З ким ви зустрічалися? А я маю відповідати вам особливо на ці питання. Ну, ви ж народний депутат, ви так. ж маєте звітувати перед громадськістю. Я пройшов про всіх кабінетах. Одного вечора на банковій ми зустріли новопризначеного антикорупційного прокурора. Антикорупційний прокурор це незалежний особа. Все вірно. Навіщо вам ходити в адміністрацію президента? Я не ходжу в адміністрацію президента для того, щоб е я розумію, з якою метою ви запитуєте. Моя мета. У нас зараз нарада з представниками відповідальними за боротьбу з корупцією в державі для вирішення пріоритетів в боротьбі з корупцією. Ви ж бачите, що в державі твориться? Цей чоловік йшов до адміністрації президента, але, завбачивши камеру, передумав. Він радіо свободи. Скажіть, камета, вашої візити? Я прохажу в адміністрації президента. А? а? Ви просто Ну Звісно. А машину наставили? 咱不穿啊。 Це бізнесмен Ігор Мазепа. Він гендиректор інвестиційної компанії Конкорд Кепітал. Інтернет-видання Українська правда в одній із статей стверджує, що Мазепа має вплив на кадри призначення в країні через Лошкіна, очільника адміністрації президента. Ми зустріли Мазепу ще одного разу. Цікамота візиту вийшов сьогодні в адміністрацію а? на Адміністрація президента на запит інформувала, що Ігор Мазепа є радником голови адміністрації президента Лошкіна. Пане президенте, у нас таке питання. Чому адміністрація президента приховує дані про відвідувачів президента і голову адміністрації президента? Ми декілька разів зверталися з відповідними западами, але відповіді так і не отримали. Ви особисто готові оприлюднити ці дані? Не шукайте. Михайло, де? Да. Михайло, не шукайте чорну кішку в темній кімнаті, коли її там немає. Я перевірю, що ви маєте на увазі, але адміністрація президента працює абсолютно прозоро. А... Я особисто ж буду оприлюднювати. Я перевірю законодавство, але я думаю, що може бути випадки, коли окремі мої політичні, в тому числі зовнішньополітичні зустрічі оприлюднюватися не будуть. У адміністрації президента повідомили, що після доручення президента зараз готують офіційну відповідь для Радіо Свобода щодо відвідувачів президента. Одного дня на банкові ми зустріли члена Вищої ради юстиції Павла Гречківського. З е, якою метою я з метою до товариша заходу. Так? А ким товариш працює Головою адміністрації? Ні, ні, помиляйтеся. Андрій, крім... давайте закінчимо Президент. – Ви той е, час не потрібно мене знімати без моєї згоди. Добре. Ну, ви ж ще раз кажу, не потрібно знімати мене без моєї згоди. Ну, ви ж прийшли в державний орган. Ви Ой, після того, як ви неправдиво подали інформацію. Раніше схеми провели розслідування, де виявили, що український суддя з мільйонами в Ліхтенштейні мав сумнівний бізнес із цим членом Вищої ради юстиції. А як сталося, що ваша родина, родина судді Артура Ємельянова, стала бізнес-партнером? Не знаю такого. А це не ідентифікований чоловік. Помітивши камеру, він передумав заходити до адміністрації. Добрий день, Радіо Свобода. Журналіст дружку можна вас на хлонечка. Яка вас мета візиту в адміністрацію президента? Я не в адміністрацію адміністрації. Не в адміністрації. Ага. Згодом він зайшов у той кут на вулиці Банковій, звідки немає виходу. Нічого ви робити, за мною ходити. Ну ви. Ж... Цей чоловік виявився Сергієм Тригубенком, народним депутатом від блоку Петра Порошенка. За часів Януковича був заступником міністра аграрної політики присяжнюка, який нині перебуває під європейськими санкціями. А це не ідентифікована англомовна людина з рейндж ровера. Магаюзебіксопотера в України. Окей. Були інші, яких ми не опізнали. Друзі, скажіть, ви представляєте державну чи як приватна особа? Яка мета вашого візиту? Ніякої. Ніякої? Ніякої. А що ви представляєте? Нічого не представляю. Скажіть, яка мета вашого візиту в адміністрацію? До речі, що ну, говорити сьогодні день народження, мого друга хочу привітати. Хто ваш друг? Працівник. Голова адміністрації президента. Ні, ні, ні. У мене зустріч просто. А з скріп... ким? Я вам не скажу, вибачте. А ви представляєте державний орган? Ні, я не, не прис... ні. Я маю тут друга, я маю з ним зустрітися. Приватна зустріч. Після Євромайдану кулуарні залишається такою ж рисою української політики, як і за часів президента Віктора Януковича. Про візити олігархів, бізнесменів, одіозних політиків до президента, адміністрація президента громадськість не інформує.